Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас? Шість додати один дорівнює сім. Троє каченят і двоє курчат вийшли вранці погулять. Скільки їх всього? Давай рахувати. Три додати два дорівнює п'ять. Йшли їжаки, несли буряки. У одного два, а в другого чотири. Скільки всього буряків? Два додати чотири дорівнює шість. Каже мама квочка, у мене є один синочок та дві дочки. Скільки всього дітей у квочки? Один додати два дорівнює три. Появилися у квочки три сини, чотири дочки. Скільки буде всіх курчат? Три додати чотири дорівнює сім. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Порахуй-но швидше їх. Один додати один дорівнює два. На травичці біля хатки бігають веселі цуценята. Двоє білих, двоє чорних. Скільки всіх? Два додати два дорівнює чотири. Смакувала зранку мишка три цукерки, п'ять горішків. Хто швиденько порахує, скільки з'їла наша мишка? Три додати п'ять дорівнює вісім. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще сім примчало. Скільки разом птахів стало? Три додати сім дорівнює десять. Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут шість жабок, а там три. Скільки разом їх в траві? Шість додати три дорівнює дев'ять.